Усіх вітаю, друзі! Традиційно сподіваюся, що всі знаходяться в безпечних місцях та мають хороший настрій. Ну а я сьогодні у планеті кіно, де дивитимуся фільм «Ілюзія обману три». Я дуже чекав на це продовження, мені подобаються два перші фільми, всі ці фокуси, магія, ну і власне акторський склад. Тут ви самі все розумієте. Отже, що вийшло цього разу і що там накрутили вершники, я дізнаюся вже буквально за кілька хвилин, після чого поділюся з вами своїми першими враженнями.
Two hours later.
Ну що ж, друзі, я щойно з кінозалу подивився фільм і можу вам сказати, що він досить непоганий. Так, можливо, він програє за динамікою першим двом частинам, однак це доволі гідне продовження, яке однозначно варте перегляду. Єдине, що мені не дуже сподобалося, це, це те, що у фільмі немає як такого закінчення, і історію, в принципі, можна продовжувати далі, і далі, і далі. А цього, на мою думку, я не певен, що це варто робити, бо іноді краще вчасно зупинитися. Але тим не менше, ще раз насолодитися пригодами улюблених героїв і поринути в атмосферу магії однозначно варто. Тому запрошую вас до перегляду, а також на свій YouTube канал «КіноМозок», де вже за кілька днів вийде повноцінний огляд нової картини.
Уехала, сейчас загружусь еще беленькие.